Я думаю, що в наш час кожен замислювався над темою електромобілів. Не говоримо про людей, які вже придбали собі дані автомобілі, а навіть якщо взяти категорію людей, в яких немає відповідної суми, все одно ж для себе визначались, чи хочу я собі такий автомобіль, наприклад, чи ні, які в нього плюси, які мінуси і так далі. Ну і зараз ми з вами спробуємо це вияснити, пробігтись швиденько по основних плюсах, мінусах електромобілів і так далі. Перед початком відео прошу підписатись на канал, поставити лайки, пишіть коментарі, хто бажає, кинути кілька гривень на підтримку каналу можна, перейшовши за посиланням в описі відео. Всім дякую і поїхали!
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Основні побоювання у людей перед тим, як купити електромобіль, це ціна, час та місце зарядки, а також чи справді це настільки екологічно, як розповідають. Скажу так, що електричні автомобілі досі доволі дорогі порівняно з електричними чи бензиновими аналогами. Але основну вартість займає саме вартість батареї. Наведу невеликий приклад. Знайшов після ДТП Nissan Leaf під розбір. Значить, автомобіль коштує 2000 доларів, а з батареєю коштує 7000 доларів. Тобто ціна самої батареї займає справді великий відсоток від вартості автомобіля. Але, як запевняють нас автовиробники, ціна на батареї в найближчі роки має суттєво знизитись. Суттєво. Ну і в кінцевому підсумку хочуть прийти до того, щоб електромобіль коштував як бензиновий автомобіль. Другий пункт – це час зарядки електромобілів, який становить від 30 хвилин до 24 годин. Час зарядки залежить від типу автомобіля, типу та розміру батареї та зарядного пункту. Ну і як ми знаємо, швидкісна зарядка не рекомендується в повсякденних умовах, тому що знижує експлуатаційний строк батареї. Але час зарядки має в майбутньому теж суттєво скоротитись, як він і скорочується останні кілька років. Наприклад, компанія Porsche тестує на даний час зарядні станції потужністю 450 кВт, які знизять час зарядки автомобіля до кількох хвилин. Але поки що і пошук пунктів зарядки для автоводіїв докладає певних проблем. Тому що електроавтомобілі стали популярні відносно недавно, і інфраструктура ще не готова до обслуговування та заряджання батарей великої кількості автомобілів. Ну і звичайно ж час самої зарядки, який не займає кілька хвилин, як, наприклад, з дизелем. Тобто на даному етапі, купуючи електромобіль, потрібно буде думати про те, що доведеться стояти в чергах або долати більші відстані, щоб знайти пункт зарядки, якщо це неможливо зробити вдома. В багатьох країнах спонукають встановлювати все більше зарядних пунктів, дають гранти і так далі.
Самі по собі електрокари не викидають викидів в атмосферу, але це не означає, що вони повністю безпечні. І, до речі, у мене на каналі вже є відео на тему екологічності електрокарів, тому заходьте за цим посиланням, що зверху, і, будь ласка, дивіться. Ну, а звичайно ж, небезпечні електромобілі не своїми викидами, а видобутком мінералів для самих батарей і їхньою утилізацією. Так само, як і електрику для зарядних станцій беруть зазвичай не з відновлювальних джерел, а, наприклад, спалюють вугілля чи нафтопродукти. І навіть батарея, яка відпрацювала свій експлуатаційний термін, все одно має загрози для навколишнього середовища. Тобто може з'явитися закон, який буде зобов'язувати водіїв платити для утилізації батарей. Тобто водій платить для того, щоб здати на утилізацію батарею, яка відслужила свій вік. Ну, але скажу, що технології вдосконалюються весь час і батареї стають все більш ефективними, довше працюють. Тобто ресурс батареї буде збільшуватись з кожним роком і утилізувати їх потрібно буде не так часто. Але все ж переваги для життя, які мають електромобілі в вигляді зменшеної кількості вихлопних газів, доволі суттєві. Тобто переваги все ж є. Ось тому, друзі, якщо ви думаєте, чи купувати електрокар чи ні, зважайте на багато факторів, на місце проживання, на ціну автомобіля, ємність батареї і так далі. Ну, а на кінець скажу, що чим більше люди замислюються над збереженням довкілля, тим більше автовиробники працюють над вдосконаленням технологій самих електромобілів. Тому їх буде ставати все більше, вони будуть дешевіші і їхній ресурс експлуатації буде збільшуватись. Ну і ці фактори мають все ж таки заохотити водіїв до покупки електромобілів. Хоча, звичайно ж, наприклад, я живу в селі, і в нас електромобіль — це поки що доволі рідкість. Доволі рідкість. Не кожен має відповідну суму для покупки даного девайсу. <laughs> Скажімо так. На все добре, друзі. Сьогодні 1 січня. Вітаю всіх з Новим роком. Хай він принесе мир, саме головне мир нашій країні, щоб люди не гинули. З вами був канал Step Zaliubivets. Мене звуть Степан. Тримаємось.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.